Вітаю, дорогі учні та всі, хто цікавиться інформатикою. У цьому відео ми розглянемо, як виконати завдання з підручнику завдання номер два. Прочитаємо умову задачі. Відкрити вказаний учителькою учителем файл, наприклад, розділ шість, пункт шість один, зразок шість один два. Розгляньте таблицю. Уведіть у порожніх клітинках такі числа, щоб суми чисел кожної вертикалі, горизонталі та діагоналі дорівнювали одна одній. Збережіть електронну книгу у вашій папці у файлі з іменем завдання шість один два. Відкриємо завдання зразок шість один два. І так, ми зможемо в цьому завданні заповнити магічний квадрат. У таблиці так, щоб суми чисел кожному рядку, стовпцю та діагоналі були однаковими. Як ви розумієте, це завдання дуже цікаво, яке буде розвивати вашу логіку і математичні навички. Але давайте спочатку згадаємо, а що ж називають магічним квадратом? А магічний квадрат – це таблиця, де числа заповнюються так, щоб суми всіх рядків, стовпців і діагоналей є однаковими. Ви бачите зараз перед собою таблицю три на три. І таких сум є вісім. Тобто три рядки, раз, раз, два, три. Є три стовпці, тобто це вже у нас шість, і дві діагоналі, тобто вісім. Тобто таких сум є вісім. І завдання полягає в тому, щоб правильно підібрати числа. І так, як треба визначити магічну суму? Я записала для вас формулу для магічного квадрата три на три. І цей магічний квадрат можна розв'язати за такою формулою для розрахунку суми, яка буде однаковою для всіх рядків, стовпців і діагоналей. Побачимо, що ми маємо замість n підставити число три, помножити на три в квадраті плюс один. три в квадраті це буде дев'ять, плюс один це десять, десять помножити на три буде тридцять, поділити на два ми отримаємо число п'ятнадцять. Тобто в наших рядках, стовпцях і по діагоналі має бути число п'ятнадцять. І так, давайте спробуємо заповнити магічний квадрат. Давайте з вами подумаємо, як же так підставити числа, Щоб отримати, да, число п'ятнадцять. Давайте подумаємо з вами. Ну, наприклад, давайте візьмемо число з вами вісім і, наприклад, і один. А сума та має бути п'ятнадцять, то третє число ми можемо знайти наступним чином. Яким? вісім плюс один плюс х дорівнює п'ятнадцять. Тобто звідси х буде дорівнювати, що нам потрібно п'ятнадцять відняти вісім і відняти один. І ми отримаємо число з вами шість. Давайте ми спробуємо у клітинку бі три ввести у порожні клітинки ці числа. вісім, у клітинку бі чотири один і у клітинку бі п'ять ми введемо число шість. Дивимося, сума першого стовпчика п'ятнадцять. Бачимо, сума по діагоналі зараз дорівнює вісім, а нам також потрібно, щоб було п'ятнадцять. Далі бачимо, що далі. Тепер ми можемо ввести числа у стовпчик С. Тобто у порожню клітинку С три. Ми ведемо число, наприклад, три. Тобто сума чисел одинадцять. Тобто ми можемо п'ятнадцять відняти одинадцять, і це у нас буде яке число? чотири. І ми бачимо, що сума першого рядка дорівнює п'ятнадцять. Значить, ми правильно з вами рухаємося. Нам залишається тепер, якщо відомо два числа, ми можемо знайти третє число. Яким чином? шість плюс чотири буде десять, значить, ось тут ми можемо ввести число п'ять. Перевіряємо. Так, п'ятнадцять, тут п'ятнадцять, і дивимося, що ось тут у нас вийде. вісім плюс п'ять – тринадцять, і додаємо два. Тут дивимося шість і вісім, шість плюс два – вісім, і додамо число сім. п'ятнадцять, добре. І залишається ось тут останнє число підібрати. один плюс п'ять буде шість, і п'ятнадцять мінус шість – це буде дев'ять. І так, подивіться тепер уважно. Усі стовпці та діагоналі дають число п'ятнадцять.
Тобто, ви побачили, що таким чином ми змогли розв'язати завдання, заповнивши магічний квадрат в електронній таблиці. Давайте збережемо цей файл у власну папку. Для цього натискаємо «Файл», «Зберегти як», обираємо «Огляд» і обираєте папку власну для збереження. У мене це шість Б, і замість зразок ми пишемо ім'я завдання. А шість один два так і залишаємо. Натискаємо кнопочку «Зберегти». Дякую вам за перегляд. Якщо у вас є питання або хочете більше таких відео, залишайте коментарі. Не забувайте поставити вподобайку та підписатися на мій канал. До нових зустрічей!